Цей блок розмовних студій повністю присвятимо Донеччині. Поговоримо про безпекову, про гуманітарну, про оперативну ситуацію в регіоні. І зараз до нас приєднується начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вітаю вас.
Пані Олено, вітаю вас.
Насамперед розкажіть, як закінчилась ніч і почався день на Донеччині.
Обстановка в області найскладніша. Кожного дня ворог обстрілює Донеччину в повному обсязі. Майже не існує таких населених пунктів, які б не потрапляли під обстріл окупанта. Обстрілює окупант об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти приватної, комунальної власності, де жодних військових об'єктів там і немає взагалі. Намагається прорвати лінію оборони по всім напрямкам, але тільки завдяки нашим захисникам і захисницям йому це е, майже не вдається. Хочу наголосити і нагадати, що в області зараз знаходиться ще близько ста дев'яноста п'яти тисяч людей та дванадцять з половиною тисяч дітей. Тільки за сьогоднішній е, день вдалося вивести з міст, які наближені до лінії фронту, сто дев'яносто людей та двадцять три дитини завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції, підрозділів Д С Н С, нашим благодійним організаціям. Цей напрямок роботи триває. Вкотре наголошую людям, що обстановка в області найскладніша, щоб евакуювали в першу чергу своїх дітей.
Буквально на ранок вівторка повідомлялося про численні пошкодження будівель, транспорту, про трьох загиблих, шістнадцять поранених в Краматорському районі Донеччини, зокрема в Краматорську, Дружківці і Костянтинівці. Розкажіть, будь ласка, детальніше про обставини ось цієї історії.
Так, хочу нагадати, що тільки в Краматорській громаді близько сімдесяти дев'яти тисяч людей. Вчора ворог кабом потрапив біля багатоповерхівки. Отримали поранення в Краматорську шість людей, троє дітей, це хлопчик і дівчинка восьми років та шести років, та їх батьки. Всім пораненим надана кваліфікована медична допомога, стан зараз стабільний у поранених. В Краматорську зараз при такій кількості людей працюють і магазини, і аптеки, і комунальні служби та банківські установи. Що стосується міста Дружківки, двадцять дві тисячі людей зараз знаходяться в місті Дружківки. Люди евакуйовуються, не евакуйовуються. Хотілося б, щоб вони скоріше виїжджали з міста, тому що ворог обстрілює що Краматорськ, що Дружківку, що Костянтинівку та майже всю область в повному обсязі. За вчорашній день здійснення величезна кількість обстрілів була по місті Дружківки, але більше ворог використовував в цьому населеному пункту Еф пі ві-дрони та Б П Л А типу «Італмас». Ворожий удар, як я вже говорив, неодноразово по об'єктам критичної інфраструктури, приватної і комунальної власності та по транспортним засобам, які рухаються по дорозі, будь то евакуаційні напрямки чи інший транспорт, який їде допомагати людям в тому випадку та комунальні, комунальні служби. Загиблі та отравлення було три особи і п'ять людей отримали поранення. Що стосується міста Костянтинівка, в місті зараз знаходиться чотири тисячі людей. Хочу нагадати, що тільки два місяці тому в місті Костянтинівка було б на близько п'яти тисяч людей. Люди почали виїжджати, але цей напрямок роботи з міста Костянтинівка зараз триває, як я вже говорив, неодноразово підрозділи поліції та підрозділи Де Ес Ен Ес. І з окремих населених пунктів евакуація триває завдяки нашим захисникам та захисницям. В місті Костянтинівку зараз майже неможливо завести гуманітарну допомогу, благодійну допомогу, тобто питну воду і решту продуктових наборів завозять зараз наші захисники. Область до опалювального сезону підготовлена, обстановка в області складна, наші енергетики, наші комунальні служби роблять все можливе після обстрілів, щоб поновити і тепло, і світло для наших людей.
А розкажіть детальніше про ситуацію з електроенергією, з постачанням світла, тому що от буквально днями Міненерго заявило, що ситуація, і це, напевно, логічно, з, зі світлом на Донеччині найскладніша по Україні.
Ворог кожного дня обстрілює наші подстанції, зруйновує повністю об'єкти електроживлення. Більше сорока бригад наших енергетиків працює цілодобово. Вони роблять найкоротший термін, щоб дати людям світло. Хочу нагадати, що сто дев'яносто один населений пункт, який наближені до лінії фронту, десять з половиною тисяч людей там зараз знаходиться. Вони взагалі знаходяться без газу, воду, електропостачання. Ми їм завезли завдяки підтримки наших благодійних організацій на пілети, дрова, булер'яни, підготували до опалювального сезону, підставляємо плечі генераторами для того, щоб підтримати людей в такий складніший час. Що комунальні служби, що наші енергетики, що облгаз працюють в повному обсязі і підтримують це населення, яке залишається ще в області.
Я вам дуже дякую, пане Вадиме, дуже дякую, що ви тримаєтесь. Дякую вам за вашу службу, за те, що приєднались до нас в ефір. Нагадаю, в ефірі був начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.